Слава Україні! Слава і мужнім захисникам! Вітаю виноградарі! Відео хочу зняти для початківців, хто тільки зайнявся виноградною справою, посадив свої кущики перші. І на прикладі своїх посадок показати обрізку і вкривання виноградарів, виноградів в перший рік вегетації чи другий рік вегетації. Як бачимо, листя вже пожовкло, опадає з виноградника, вже настають холода, сьогодні перше листопада. І я вже починаю обрізати свій виноград і вкривати на зиму. А для початку покажу свої саджанці, які я висаджував весною вегетуючими саджанцями. На прикладі ось цього кущика, як ви бачите, він непогано виріс, вигнав два пагона, які визріли вже досить високо. Ось десь тут закінчується. Це приблизно два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять бруньок на тій лозі визрівши. І на ту сторону також. Приблизно так. Десь ось тут. Я зараз покажу, як я буду обрізати. Відомих виноградарів є така думка, і так пропоную всі обрізати в перший рік вегетації на зворотній ріст. Що це означає? Це означає, що ви ці лози повинні обрізати на чотири бруньки. Наприклад, чи одна лоза, чи дві на чотири на дві бруньки на зворотній ріст, щоб в майбутньому краще розвинулася коренева система. Я вже від такої системи відмовився, тому що в мене кущі ростуть хорошо, приймаються хорошо і визрівають добре. І ось на цій лозі я покажу, наприклад, де я зараз буду його обрізати. Ось тут вже починається посвітління, ось тут я його відріжу. І на майбутній рік це в мене буде плодоносящий рукав. І на цю сторону також. Бачимо, де закінчується. Отут вже йде більш зеленіша. Ось тут відрізаю. І ми маємо на кожному пагоні по десять-дванадцять визрівших бруньок. І на другий рік я їх буду ложити на плодоношення. Сусідній кущ Сусідній кущ обрізаю я також на довгий пагін, тому що тут тільки визріла одна лоза, пішла в ріст. І вона досить далеко визріла, як ви бачите. Но я багато не буду залишати, вона визріла, визріла до кінця, до самого. Приблизно на око десь дванадцять бруньок. І ось тут я її обріжу. І це буде плодоносящий рукав. Покажу вам на прикладі минулої посадки своїх саджанців. Також вегетуючі саджанці, які я в минулому році садив у відкритий ґрунт. Ось тут ці всі кущі мої. Я вже з них листя прибрав, я вже їх пообрізав і залишаю з запасом лоз. Як ви бачите, ось минулорічна обрізка була на зиму. Де закінчується? Ось. Тут було скільки визрівших, і тут. Вон видно, де була обрізка торік осінню. І цього року, ви як бачите, цей кущ плодоносив вже, викинув багато лоз, вже деякі лози я пообрізав. Також сусідній кущ. Ось яка була обрізка минулої осені. Ось обрізаний був і ось. І він вже погнав пагони. Хоч в нього було два пагони вторік. Як ви бачите, від голови кореня він ще відбив два пагони, які будуть, будуть плодоносящими рукавами на другий рік. І тут третій відбив. І ще тут залишив. Я завжди залишаю пагони з запасом. Ну і далі по ряду також, як ви бачите, все ж така система. Вон була обрізка взагалі коротенька. І він гарно пішов в ріст. І на цьому кущі також он була обрізаний, і он був обрізаний. І вже достатньо пагонів, це двохплощ... двохплощина шпалера, і вже на другий рік цей кущ буде повністю плодоносити. Якщо ж у вас кущик дійсно ріс слабенько, то його можна обрізати на зворотній ріст, ось як в тому випадку тут. Це технічний сорт, і я його обріжу, по дві бруньки на кожному пагоні залишу. Ви бачите, вони дуже тонюсінькі, і цьому кущові ще треба розвиватися багато.
Оці ряди я вже повкривав на зиму. Як ви бачите, я вкриваю землею і рахую, що це найкращий метод вкривання винограду. Он вище кущ, я його не вкриваю, це полуничний. Будемо випробовувати його морозостійкість. Кажуть, що він не вкривний. Це тут так славнозвісна Червона Азія, яку я буду перещіплювати. Ось таке вкриття я рахую найкраще. В теплицях моїх ще листя є. Я ще не спішу тут. Тут в будь-який час я можу, навіть буде негода яка, дощ чи мокрий сніг, я в теплицях зможу завжди працювати. Старі кущі в мене на каналі є відео, як я вкриваю повністю, розказую. Також вкриваю землею, але бувають нюанси. Буває, наприклад, отакий рукавчик, який я, не подумавши, вирости, і його дуже важко нагнути до землі і прикрити. Тому я його залишаю на першому дроті, я його мотаю мішками на зиму і вже я так пробував кілька років, вони не вимерзають і можна так, таким методом також можна вкривати. Старі кущі, ви бачите, рукави потужні є вже, сильні. Тут також кущ піде на перепрививку, це Багатяновський. Тут же перещеплений кущ. Ну, старі кущі зрозуміло. В теплицях я ще не обрізав, як я сказав, це буде пізніше. І зараз покажу, що я роблю з лозою, яку я обрізав. Кожного сорту гібридної форми я достатньо лоз з запасом взяв. Тут, правда, темно, погано видно. Але вони всі пробірковані, підписані і стоять в мене, не видно, в відрах з водою. І зараз я їх позношу в підвал, і там вони будуть в мене зберігатися цілу зиму. Це в майбутньому на майбутню шкілку. І хто хоче живці, чубучки собі придбати, будь ласка, в мене на каналі на головній сторінці є посилання на каталог. Там є перелік всіх сортів гібридних форм і ціни на них. На цьому закінчую своє відео. Віримо в нашу перемогу, віримо нашим Збройним силам, допомагаємо їм всім, хто чим може. Все буде Україна!